Виконаємо практичну роботу розподіл суші й води на землі. Кожен з вас отримав заготовку файла, де треба вписати формули. Тобто набирати табличку не треба, треба тільки вписати формули. У вас в класрумі написано, як це зробити. Тому можете подивитись туди і можете послухати те, що сказала я. Перш за все, нам потрібно вирахувати суму, скільки по північній півкулі, по південній півкулі суші та води. Тобто одразу напишемо формули, визначимо, скільки північна півкуля займає разом суші та води. З якого знака розпочнемо формулу? Зі знаку дорівнює. І що треба зробити, щоб взнати суму? Додати, так? Тобто додамо клітиночку B5 до клітиночки B6. Таким чином ми взнаємо загальну площу північної півкулі, там уже де суша та вода. Далі південна півкуля, зробимо ж те саме, напишемо формулу, дорівнює, у нас буде клітиночка D5 додати до клітиночки D6, Enter. Це у мене буде загальна площа південної півкулі. Далі земля в цілому, додамо сушу окремо, напишу дорівнює, додати клітиночка B5, додати до клітиночки D5, Enter. Пропонується автозаповнення, я відхилю, напишу формулу ще раз. Дорівнює, у мене буде клітинка B6, додати до клітиночки D6. Далі загальна площа Землі, це вже буде разом південна та північна півкулі. Тут буде сума у нас клітинок F5 додати до клітиночки F6. Enter. Ось так. Тепер треба вирахувати процентне співвідношення суші та води від землі у цілому. Як це зробити? Тут треба буде поділити. Для обчислення у відсотку в клітиночку G5, тобто ось вона, я буду вводити формулу, тобто F5 поділити на загальну площу, на клітиночку F7, Enter. Далі введу так же ж само до води, те ж саме застосую відсоток, да? Тобто у мене буде що? Клітиночка F6 буде поділена на клітиночку F7, тобто це буде загальна площа. Зверніть увагу, що оскільки я вже неодноразово робила цю табличку, і в мене тут автоматично стоїть відсотковий формат. У вас може стояти інакший. Наприклад, ось отакий формат, і може стояти звичайний текст. Таким чином, у вас можуть отриматися ось такі результати, ніби як десяткові дроби не зовсім гарно виглядають. Тому ми виділимо ці два значення, заходимо у формат, Обираємо число і можна вибрати відсоткове значення. Але тут буде у нас після коми два десяткових розряди. Щоб цього не було, а просто можна заокруглити, наприклад, тут виставити 10%, тут 90%, загалом буде 100, то ми зайдемо у формат, оберемо число і трошки на низ спустимося, власний числовий формат. І виберемо формат, де не буде взагалі десяткових розрядів. Ось зразочок тут гарно видно, та застосувати. Таким чином буде дуже гарно виглядати, що у нас відсоткові значення будуть таким чином.